Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із творчістю поетеси із Львівщини Марії Помірчої. Це вдячність нашим захисникам, які ціною власного життя не дали терористам здійснити свої загарбницькі плани.
Мною керували емоції з початку війни. Це незашифрована відверта ненависть, нестримна злість до ворога, повага, вдячність захисникам за фронт, переживання за кожного з них, туга, розпач про мого, про велику втрату мого онука і вставлення до України, віра в те, що Україна буде.
Вгорі берези стоять приголомшені. Ворог з війною прийшов незголошений. Плачуть берези над юними вбитими. Їм би ще жити і жити, любити би. Плачуть, плачуть сережками травня прикрашені. Як же так? Ви ж убивати не навчені? Ви ж не зростали у злобі ненависті, навіть до тих, що вбивають без жалості.
В вирвах, де ховались міни, зійде хлібодайний цвіт, бо не вмерла України слава, воля, заповіт. Дзвонами наповнім тишу в краї, де наш сад і дім, силу Господа найвищу навкруг нього возведім.
Я звертаюся до природи як до живої істоти, яка допомагає, надихає, допомагає е, жити, дає, дає теми і м, лікує також душу. Два герої, які є невіддільні від цієї книжки, тобто мій онук і його друг, з якими, який теж зараз в даний час є ніби мій другий онук, тому вони є головними героями цієї книжки.
За те, що руський мір в наш край приніс, за ріки у червоній каламуті, за сиваші гірких солоних сліз. Ненавиджу за те, що ваші дрони малюють вам омріяний кордон, що не летять птахи до гнізд у крони, бо зруйнував їх ваш Армагеддон. Великая Росія на распутье, хоч Кремль сидить на золотій скалі.
Мені дуже хотілося, щоб пам'ять про Миколку і про Андрія як мешканців Луцька, щоб вони збереглися в книжці, і їх забувати не можна, про них треба пам'ятати, їм треба бути вдячним. І хай це виховує молоде покоління, хай це тримає їх.
Ти свій вибір зробив, не питаючи рідних і близьких. Рідні дали ім'я, доля, силу, здоров'я і розум. Хто сказав, як не я відведе від родини загрозу?
Перший мужності старт у студентські роки на Майдані, в нім утриманий гарт, не сховавсь під замки в марнуванні. А життя, як весна, одягає заквітчані шати, та в країні війна, не вбивати пішов захищати.
четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року в селі Торське на Донеччині юний патріот загинув при виконанні бойового завдання.
Лунає спів без музики, без слів тих, хто життям закрили день вчорашній, щоби прийдешній райдугами вцвів. Вдивляюся у лиця променисті онука, чужих синів, братів і думаю, чом дах мого дитинства сюди на площу міста прилетів.
Чи знаєш ти, що сліз не виплачеш ніколи? Вони появляться в очах, лиш хто словами душу вколе. Тобі казатимуть – кріпись, тебе втішатимуть героєм, а ти? Чи думала колись, що будеш в горі під конвоєм, що горе візьме в пазюрі і скрутить так колючим дротом, що день цей в зимовій порі зливатиме холодним потом?
В першу чергу я хочу, мама, тобі подякувати, передати тобі, я думаю, великий привіт від Миколки. І він би сказав, бабуся, ти крута, бабуся, я тобою дуже пишаюся, ти дуже молодець. Багато хто не хоче йти воювати, це і нормально, хоче врятувати своє життя. Але коли все закінчиться, яка буде писатися історія тої України, тої нашої виплаканої України? І вона буде писатися на базі і на основі таких пережитих життєвих, правдивих подій, які описані в цій книжці. І я хочу, щоб та книжка розліталася і була в кожній бібліотеці, в кожній школі, там, де є дітки, і де вони будуть з цим виховуватися.
Будеш піти термос з ГО «П'ятерня».
Дякую.
Дякую, дякую.
Також хочу сказати, що е, хоч Миколки і немає, але він є з нами, і книжка видана за кошти фонду Миколи Мілковського. Це благодійний фонд, який працює, і ми змогли зробити те, що ми можемо зробити. Дякую дуже.
Вісім годин у лікарні міста Дніпра була зроблена операція із високою ампутацією ніг. Вижив. Нині не менш важка боротьба.
Знаю, буде тяжко, буде скрута, дві ноги усе ж не пальці два. Та цвіте твоя червона рута, віра у потенціал жива. Думав ворог, міна розірвала, втратив ноги, кров'ю стік, кінець. Реабілітація тривала, підтвердила, ти таки борець.
Мова – це є код нації, код України. І якщо ми знаємо, любимо, поважаємо свою мову, значить її і нас через неї, нас через відчуття і через цю повагу будуть поважати в світі і не інакше.
Хай буде мова спільна, вільна, єдина, українська. Як тези Нового Завіту живуть в людині кожній. Хай рідна мова ходить світом в броні непереможній.
Вертаються додому журавлі. Зустрінь їх весно соком березовим. І хай на кожнім втомленім крилі життя засяє спокоєм шовковим.
Вдячна всім захисникам за, за таке гарне дійство. Вдячна безмежно своїй е, дочці Тетяні, звичайно, адже відкривши фонд імені Миколи Мялковського, вона мені допомогла видрукувати цю книжку. І я хотіла мешканці Луцька, щоб знали про це. Миколка фактично спонсорував мені видрук цієї книжки.
Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка міць мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду.
Україна продовжується, Україна буде, якщо є такі герої, якщо є такі мешканці її, такі, таке покоління, як ви. Я всім вам дуже вдячна.